Коли я хочу теплий та смачний обід або вечерю, я готую фаршировані перці. З тебе підписка. Беру п'ятсот грам курячого фаршу, подрібнюю цибулю та часник, додаю сіль, перець, куркуму, водичку та манку. Залишаю манку набухнути. На цю кількість фаршу беру десять середніх перців, відрізаю верхушку та залишаю її. Насіння вичищаю. Починаю наповнювати наші перчики. Для смаку натираю моркву та складаю на дно кастрюлі, щоб самі перці не підгоріли. Складаю перці, зверху теж моркву, два зубчики часнику, лаврушку та перець горошком. Готую підливку. Томатна паста, сіль, перець, цукор, додаю води та перемішую. Заливаю до перців та залишаю тушкуватись десь на сорок хвилин на маленькому вогні. Спробуйте, Шипілова рекомендує. Пока!